Обручі – актуальний і зручний аксесуар, а якщо вони виготовлені своїми руками і підібрані до певного одягу, тоді обручі можуть стати родзинкою, що надає комплекту довершеності. В цьому відео покажу, як створити обруч з бісеру на станку. Після перегляду ви зможете виготовити обруч з любою схемою, яка вам до вподоби, і на любу ширину обруча, а також можете скористатися готовими рішеннями, поданими в майстер-класі. Номери кольорів бісеру та схеми плетіння знайдете в описі до відео. Перший обруч я виготовлю комплектом до вишиванки. Використаю бісер, який залишився після вишивки узору, а також для плетіння обруча використаю той самий узор, що у сорочки. Основа для виготовлення бісерного обруча має бути обтягнута тканиною, щоб можна було бісерне плетіння пришити до основи. По розмірах основи для обруча виготовимо лекало. Для цього підготуємо папір і булавки. Булавками закріплюємо папір до верхньої частини обруча. Тепер малюємо на папері по краю лекало. Складаємо пополам, щоб співпали намальовані лінії. Вирізаємо. Щоб зрозуміти, який розмір схеми нам потрібен, необхідно виміряти довжину і ширину основи для обруча, вирахувати кількість рядків бісеру, які накриють обруч. Для того, щоб розрахунки були точними, краще використовувати для заміру виріб чи зразок з того самого бісеру, з якого плануєте плести обруч. Для прикладу, обидва обручі в майстер-класі сплетені з чеського бісеру 10 розміру, але в схемах різна кількість рядків бісеру і по ширині, і по довжині. Так відбувається, тому що в залежності від кольору чеський бісер має похибку і в розмірі. В 2 см поміщається по ширині 13 бісерин. 2 см ділимо на 13 бісерин, отримуємо коефіцієнт 0,15. Ширину обруча 3 см 7 мм ділимо на коефіцієнт 0,15, отримуємо кількість рядків по ширині, а саме 25 бісерин. Так само рахуємо приблизну довжину бісерних рядів. В процесі, якщо будуть неточності, можна підкоригувати кількість рядів. По довжині в 2 см поміщається 9 бісерин. Ділимо і отримуємо коефіцієнт 0,22. Довжину обруча 38 см і 3 мм ділимо на 0,22, Отримуємо кількість рядів бісеру на всю довжину 174. Оскільки нас цікавить тільки половина схеми, ділимо 174 на 2. Отримуємо 87 рядочків бісеру. Знаючи довжину і ширину бісерного плетіння в рядах, можемо вибрати схему. Промальовую схему в редакторі. Потрібно, щоб основний елемент узору поміщався по центрі обручу. Далі в будь-якому випадку піде завуження ближче до кінців обруча. Підготую бісер. В схемі на обруч в найширшому місці 25 рядів. Готую відповідно 26 ниток основи, на одну ниточку більше, чим бісерних рядочків. Довжина ниток в мене 1 метр. Їхня довжина може відрізнятися в залежності від того, як кріпляться нитки на вашому верстаті. Плетіння на обруч має довжину до 40 см, в мене залишається по 30 см ниток з обох боків для кріплення на станку. Фіксуємо нитки на верстаті з тим розрахунком, що плетіння треба буде виконувати в два етапи. Спочатку плетемо половину обруча, потім пересовуємо плетіння, щоб завершити ткацтво. Беремо ще одну нитку, це буде наша робоча нитка. Для мене комфортна довжина приблизно 1,5 метри. Зав'язуємо вузлик на боковій нитці основи. Набираємо бісеринки згідно схеми. Це наш центральний ряд. Виводимо голку під низ ниток основи, розташовуємо бісеринки між ниточками, підтягуємо нитку, притримуючи бісеринки. Повертаємося в бісеринки голочкою. Тепер робоча нитка йде над нитками основи. Другий рядок виконуємо так само. Набираємо весь ряд бісеру, голочка з бісером йде спочатку під нитками основи, повертається в ряд над нитками основи. На основі я намалювала милом лінію по самій середині обруча. Перевіряємо ширину плетіння. Зміщуємо перший ряд і середину обруча. Також використовуємо для перевірки ширини орнаменту лекало. Бачимо, що в нас все добре. Продовжуємо рівне плетіння. Коли на примірці бачимо, що обруч вже почав звужуватися, бісеринки починають виступати більше, чим наполовину поза основу. Бісерне плетіння звужуємо на одну бісеринку з кожного боку. Набираємо рядочок вже не з 25 бісерин, а тільки з 23. Виводимо голку під низ бісерного плетіння, розміщуємо бісеринки на свої місця, залишаючи пустоту, де була перша і остання бісеринки в рядку.
Повертаємося в ряд голкою поверх ниток основи, стягуємо нитки. Таким способом ми зменшуємо кількість бісерин в рядку. Зверніть увагу, що чим ближче до закінчення обруча, кількість бісеринок в рядку меншає, відповідно більше пустих ниток, які прихоплюємо в боках плетіння, вони можуть бути досить помітні. Але якщо колір ниток основи і сама заготовка для обруча одного кольору, це абсолютно не впливає на естетичний вигляд обруча. Якщо ж є варіанти в кольорах, тоді по можливості потрібно ховати бокові нитки в плетіння, не залишаючи значних накопичень ниток основи в бокових рядочках. Коли ниточка закінчується, щоб продовжити її, потрібно вивести голку з ниткою в попередній ряд. Беремо нову ниточку і зв'язуємо хвостиками дві ниточки. Короткі кінчики ховаємо в плетіння. Обов'язково слідкуємо, щоб вузлик заховався в бісеринки. Продовжену ниточку виводимо в перший рядочок в робочу позицію. Продовжуємо ткати. Важливо, що плетіння під сильним натягом на станку може трішки візуально бути довшим, чим лекало. Коли зняти ткану частину обруча зі станка, довжина трішки буде меншою в спокійному стані. Закінчуємо плетіння, проходячи голкою в кілька останніх рядків, щоб зафіксувати. Робочою ниткою також стягуємо нитки основи до ширини останнього рядка бісеру, проходимо декілька разів. Використавши тасьму для укріплення трикотажних швів або інший тонкий матеріал, проклеюємо нитки основи.
З станочка виріб не знімаємо, а просто посунемо, щоб у робочій зоні опинилася друга половина обруча. Плетемо другу половину дзеркально до першої, центральний рядочок спільний, тому по схемі відразу плетемо другий ряд. Тепер можна не звіряти лекало з шириною плетіння, а просто скопіювати завуження першої частини обруча. Закінчення другої сторони обруча виконуємо так само, як і першої. Тепер плетіння можна знімати із станка. Приміряємо бісерну частину до основи обруча. По довжині і ширині наші частинки одинакові. Інколи мене запитують, скільки бісеру потрібно на той чи інший виріб. Тому я вирішила перед завершенням виготовлення обруча зважити плетіння. Вага 32 грами. Приблизно стільки потрібно бісеру на виготовлення обруча шириною 3 см 7 мм. До речі, при покупці заявлена ширина обруча була 3 см і 5 мм. Тепер пришиваємо бісерну частину до основи по краю з'єднувальним швом. Загинаємо склеєні нитки основи, щоб вони потрапили всередину між бісером і основою. Закріплюємо один край обруча.
Залишаємо цю частинку і аналогічно закріплюємо другий край обруча. Це потрібно зробити для того, щоб бісерне плетіння рівномірно розташувалося на основі обруча, щоб не було перекосів, перетяжок, щоб з однієї частинки не було мало плетіння, з іншої надлишок, і, звичайно, щоб центральна частина узору була таки в центрі обруча. Тепер обшиваємо обруч по периметру. Обруч готовий. Як на мене, дуже цікава робота, а результат перевершує найсміливіші очікування. Можна було б використати замість білого бісеру прозорий, тоді узор ще більше був би схожий на узор на вишиванці. Але так як задум був не завжди обруч носити тільки з вишиванкою, вибір впав на білий бісер, він все ж таки додає яскравості узору. Можна виготовляти обручі до вишиванок, не обов'язково використовуючи тільки узор із сорочки. В цьому випадку достатньо використати кольорову палітру бісеру, яка буде гармонійно виглядати із кольором вишивки на сорочці. Можна підібрати бісер до кольорів базового гардеробу, що я і зробила, виготовляючи другий обруч. Схему вибрала з мережі і підібрала кольори бісеру, які в обручі будуть чудовим компаньйоном до шкільної форми. Можливо, у вас виникнули питання? Пишіть, я радо відповім. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні майстер-класи з цікавинками, які я вже готую для вас. Дякую за перегляд, творчих вам успіхів, натхнення і неймовірних звершень. До зустрічі!